Чергові масовані прориви дамб на Росії. Схожий інцидент із греблею Білгородського водосховища був лише початком. Вода знову ринула хвилями і стала нещадно нищити окупантів та їхню техніку. Із затоплених частин та військових баз зникли безліченна кількість солдат. І це все продовжується. Масштаби реальних втрат просто нереально оцінити. А з кожною годиною стає все гірше, тож далі про це на PTV. Хвиля Білгородської дамби розмила логістику і топить техніку армії Росії. Вода затопила дороги і багатьох військових, про яких тепер керівництво РФ нічого не знає. Ніде вони не лишилися живі. Позиції та бази затопило повністю. Крім того, через прорив дамби рівень води став наскільки критичним, що став неможливим збір води для охолодження ТЕЦ. Паралельно величезними втратами настав ще й енергоколапс. Удар по греблі Білгородського водосховища, по суті, стер армію РФ поблизу Вовчанської Харківської області, затопило щонайменше 5 бригад армії РФ, що призвело до зупинки наступальних дій противника та небойових втрат. Росіяни дійсно активно планували прорватися через центр Вовчанська і обійти його з західної сторони, а тепер змушені взяти участь в незапланованому плаванні. Військовий експерт, полковник запасу ЗСУ Олег Жданов також говорить, що угрупування російських військ на Вовчанському плацдармі фактично у стані катастрофи. Тамтешня місцевість затоплена, понтонну переправу не встановили. А техніка в таких умовах тоне, солдати теж невідомо де зникають. Слід зазначити, що не так давно змінився командувач угрупуванням російських військ «Північ». Мабуть, у нього сильний запал в одному місці. Він дуже прагне вислужитися перед Путіним і довести, що чогось може досягти, вказує експерт. Через затоплення росіяни не зможуть ні евакуювати поранених, ні підвести боєприпаси, ні підсилити чи підтягти техніку. А зараз не травень, вода холодна, летальних випадків все більше, резюмує він. Михайло Шейтельман розповів про ситуацію, в якій опинилися російські військові, тож давайте з вами далі його уважно заслухаємо.
Белгородское водохранилище, говорит, сегодня дало трещину. С момента волшебного пендаля уровень упал пока на 1 метр. Визит нанесен Центром сил беспилотных систем. Операция получила название «Дамба», ну ты держись, если что. Но, как очевидно из червячьей разведки, дамба немного попорчена. Говорят, что в блиндажах в районе села Графовка военным червям, российским, естественно, находиться неуютно. Ну и сами россияне признают, кстати, поражение дамбы, признают, что нарушена ее целостность, признают, что сейчас там какие-то бригады российских спасателей пытаются это, как мальчик с пальцем, помните? А ты как мальчик с пальцем, но дыр в той плотине не счесть.
Так зачем ты кричишь, когда мы зовем тебя есть?
Натомість російські воєнкори відновили тему погроз удару по греблі Київської ГЕС, пообіцявши столиці помститися за пошкодження Білгородської ГЕС. Однак військовий експерт Ігор Романенко запевняє, що київська структура здатна протистояти важким атакам. Сценарій цунамі є лише болісними фантазіями противника. Генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко називає ці дії військових обґрунтованими. Він проводить паралель з підривом росіянами Каховської ГЕС у червні 2023 року, що, за його словами, зірвало український контрнаступ. Тому зараз у нас є насправді симетричні дії. Ви для нас, і ми для вас, говорить генерал-лейтенант. Що стосується погроз помсти Києву, експерт скептично ставиться до них. Він посилається на розрахунки вчених, зокрема з Інституту проблем математичних машин і систем, де працює. Конструкція греблі витримає навіть ядерний удар, каже Романенко. За його словами, для того, щоб серйозно пошкодити конструкцію балістичними ракетами, окупантам доведеться в той же момент обіграти не менше десятка іскандерів. Він також відкинув можливість застосування ядерної зброї на греблі в нинішніх політичних умовах. Наразі, у разі гіпотетичного успіху ворожої атаки, повне затоплення столиці, яким лякають російських військовці, не відбудеться. Ігор Романенко називає такі прогнози істеричним характером, пов'язаним з подіями тільки в їх уяві. Розраховуючи показники, розрахунки показують, що в гіршому випадку тимчасове затоплення загрожує районам, розташованим нижче Києва. У самій столиці вода може частково покрити сади Русанов і Воскресіння, гідропарк, урочища Горбачих і деякі інші території на лівому березі столиці. Ба більше, нещодавний скид води з Київського моря був запланованим превентивним заходом саме на випадок потенційної атаки. Спеціалісти відстежують рівень води в режимі реального часу, а територія ГЕС ретельно охороняється. Військово-політичний аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов зазначив, що російські війська вже перебувають поблизу околиць Куп'янська. Тож ризики для цього району є реальними. За його словами, окупанти усвідомили, що створили широкий фронт, так звану буферну зону від Мілового до Куп'янська і Вовчанська. Їм не вдасться. Ці плани, зокрема щодо можливого обміну територій, зазнали провалу, тому ворог змушений змінювати свої пріоритети. Основною метою росіян на цьому напрямку, наголосив Снєгирьов, є не сам Куп'янськ, а Куп'янськ-вузловий, ключовий транспортний вузол і стратегічна залізнична станція. Контроль над нею дозволив би окупантам скоротити логістичне плече та створити умови для подальшого наступу на Слов'янсько-Краматорську агломерацію. Для цього вони намагалися відтворити ситуацію, подібну до тієї, що склалася у 2022-му, коли ізюмське групування РФ вважалося одним із найбоєздатніших як за чисельністю, так і за рівнем оснащення. Угрупування створювалося з метою подальшого оточення українських підрозділів у Донецькій області.
Тоді вони практикували загальні та широкі котли, зрозумівши, що так воно не працює, перейшли до тактики малих котлів, резюмував експерт. Водночас цей удар частково вирішив водну кризу в окупованому Донецьку. Про це в ефірі телеканалу «Апостроф» повідомив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Так водою став наповнюватися Сіверський Донець, що полегшує водну кризу в окупованому Донецьку, Горлівці та Макіївці. Донеччани, горлівчани і макіївчани певний час відчуватимуть полегшення з точки зору водної кризи. Тепер навіть в окупованій владі з'являється можливість наповнювати систему центрального опалення і запустити опалювальний сезон, зазначив він та додав, що рівень води досяг докризового рівня. Це зафіксували в районі Пантелеймонівки між Донецьком і Макіївкою. Наразі, за його словами, росіяни не можуть контролювати витік води з Білгородського водосховища. Нема масованого затоплення, як було, наприклад, із Каховським водосховищем, але достатньо для того, щоб значно ускладнити ситуацію для підрозділів РФ та зірвати їхні плани щодо наступу. На думку Петра Андрющенка, якщо ворог не контролює природній процес, йому складно будувати переїзди чи фортифікаційні споруди. Ну і нагадаємо, що водосховище побудували на річці Сіверський Донець у 1985 році за 10 кілометрів південніше Білгорода. Спочатку планували використовувати цей об'єкт для водопостачання промисловості в регіоні, однак згодом водосховище втратило це значення і перетворилося на рекреаційну зону. Повний обсяг водосховища 76 мільйонів метрів кубічних, площа водного дзеркала 23 кілометри квадратних, довжина 25 кілометрів, ширина від кількох десятків метрів до 3 кілометрів, максимальна глибина 14 метрів, а загальна протяжність берегової лінії 85 кілометрів. З 2004-го водосховище належить до об'єктів федерального значення. Оскільки Білгород лежить вище за течією, то жодного впливу на обласний центр стрімке зниження води у водосховищі не матиме. Однак неконтрольоване наповнення водою річки Сіверський Донець може мати наслідки для населених пунктів нижче за течією, а також тих, що стоять на її притоках, річках Нежеголь і Вовча. Підрив гідротехнічних споруд – стандартна практика для російсько-української війни. В червні 2023 року перед початком українського контрнаступу на півдні відбувся підрив греблі Каховського ГЕС, що призвело до неконтрольованого витоку води з Каховського водосховища. Українська влада і міжнародні спостерігачі кажуть, що підрив замінованої споруди зробили російські війська, які її контролювали з кінця лютого 2022-го. Росія ж заявила, що руйнування греблі спричинив обстріл українських військ. Розлив Дніпра нижче за течією в Херсонській області призвів до численних людських жертв, а також зробив неможливим на тривалий час форсування цієї водної перешкоди українськими військами. В листопаді 2024 року відбувся підрив греблі Курахівського водосховища на Донеччині. Обидві сторони звинувачували одна одну в цьому інциденті. Інцидент призвів до підтоплення місцевих доріг, які використовували обидві армії, і ускладнення логістики в регіоні. Наразі це було усе, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!